Понад 8 годин засідали кіровоградські депутати під час другої сесії міської ради. Народні обранці 6 разів ходили на перерву, відпочивали та радилися. В результаті оголосили недовіру секретарю міськради. Також Володимира Смірнова виключили з депутатської групи «Європейський вибір», до складу якої він входив. Всього в порядку денному було понад 150 питань. Детальніше про роботу депутатів у наступному репортажі.
Перед початком засідання кіровоградські активісти влаштували біля сесійної зали акцію. Дівчина в образі Феміди закликала депутатів не порушувати закон новим регламентом міськради. Поки активісти влаштовують флешмоб, в сесійній залі нагороджують атовців. Міський голова Андрій Райкович вручив державні нагороди 12 воякам. Ще одну передав дружині загиблого бійця.
Вічна пам'ять героям, які загинули.
Після цього почали засідання. Першими беруть слово активісти. Виступають проти виняткового випадку в регламенті.
Мова йде про статтю, в якій згадуються якісь виняткові випадки, якими депутати хочуть обійти діючий закон про 20 робочих днів, за які кожне рішення має бути вивішене на сайті міської ради.
Потому розглянули депутатські запити та затвердили порядок денний. З нього виключили питання про призначення на посаду заступника міського голови Олега Яременка. Вирішили, потрібні додаткові консультації з депутатськими фракціями. Після народні обранці ухвалили нові правила демонтажу мафів.
Тепер створена і затверджена рішенням виконавчого комітету постійно діюча комісія, яка буде приймати рішення щодо цих питань. До складу цієї комісії входять депутати, члени виконавчого комітету, працівники виконавчих органів.
Затвердили й зміни до міського бюджету. Видатки збільшили на 57 мільйонів гривень.
За рахунок субвенцій з обласного бюджету на лікування хворих на цукровий і нецукровий діабет 3,6 мільйона гривень і залучення вільного залишку коштів загального фонду 46,4 і залишку коштів спеціального фонду у сумі 7 мільйонів гривень.
Без обговорень ухвалили програму розвитку фізичної культури та спорту, будівництва та ремонту доріг на цей рік та створення комунального підприємства «Електротранс». Погодили також електронну петицію, адресовану Кіровоградській міській раді.
Дякую. Рішення прийнято.
Перед тим, як обговорювати регламент, депутати розійшлися на годинну перерву. Після неї міський голова зачитав звернення від 24 депутатів, які висловили недовіру секретарю міськради.
Мені, як міському голові, надійшло колективне депутатське звернення. Шановний Андрію Павловичу, за наслідками наради депутатів від 29.03.2016 року пропонуємо вам внести до порядку денного Третього засідання другої сесії міської ради сьомого скликання питання недовіри та звільнення секретаря міської ради Смірнова Володимира Олександровича.
Після заяви частина депутатів запропонувала першочергово розглянути регламент, інша виступила за земельні питання. Врешті депутати в 27 голосів включили до порядку денного питання звільнення секретаря міськради. Представники опозиційного блоку та «Нашого краю», не погодившись з цим, покинули залу. Пояснили, для них важливіші питання громади, а не кадрові домовленості колег. Поки тривала підготовка до таємного голосування, депутати розглядали земельні питання. Після голосували за відставку Володимира Смірнова.
При підрахунку голосів встановлено: за звільнення секретаря міської ради сьомого скликання Смірнова В.О. проголосувало 26 осіб. Проти звільнення проголосувало одна особа, утримались 0. За результатами таємного голосування більшістю голосів депутатів від загального складу міської ради секретаря міської ради сьомого скликання Смірнова Володимира Олександровича звільнено.
На посаду секретаря міськради висунули одного кандидата – представника депутатської групи «Європейський вибір» Сергія Бойка. За нього проголосували 24 народних обранців. Олександра Ільченко, Інна Приймак, Анатолій Басистий. День за днем.